Українське село залишається у минулому. І, на жаль, у час інновацій та модернізації селяни лише мріють про нові технології. Старше покоління хліборобів змирилося з такою долею. Молодші тікають до міст або на заробітки за кордон. Але найгірше зараз дітям, тому що без сучасної освіти саме вони приречені батракувати за копійки.
Тетяна Петренко, матір шести дітей, поки що не задумується про їхнє майбутнє. Їжа, одяг та ліки – ось щоденні потреби багатодітної сім'ї. Всі заощадження віддали, щоб врятувати старшу доньку від раку. На навчання грошей не залишилося. У майбутньому дітям доведеться пробиватися у цьому житті самостійно.
Якщо воно буде все платне, ми не потягнемо. Такі, як ми, батьки, незахищені, ми не можемо їм дати все.
Із техніки у хаті тільки старенький телевізор, але дітей це не турбує. Навіть у мріях вони стримані.
Да, багато чого хотілося, то, що мають, ну, з багатих сім'їв. Ну, мені достатньо того, що в мене є брати, в мене є мама. Мені цього достатньо.
Мрію, що я колись може стану таким самим учителем, буду вчити таких самих дітей, як нас учить Василь Борисович, учитель наш.
Василь Борисович – керівник радіогуртка у селі Заозерне, що на Вінниччині. В області це єдиний сільський радіоаматорський гурток. Тут вивчають, на перший погляд, дивні речі – азбуку Морзе, цифровий зв'язок, а також спілкуються у радіоефірі.
Здесь Ульяна, радио четыре, Николай, Василий, Галина. Добрый день, Анатолий. Вас принимаю на пять и девять. Нахожусь в поселке Заозерное. Заозерное. Меня зовут Александр. Саша. Как принято на приеме?
Заозерне – село в Тульчинському районі Вінницької області. Населення дев'ятсот тридцять осіб. Більшість людей зайняті у сільському господарстві, частина – працівники Ладижинської ТЕС.
Радіостанцію облаштували в селі на початку осені коштом того ж радіоаматора з Києва. Технічне оснащення гуртка одне з кращих в Україні, хвалиться керівник. Та головне, у дітей з'явився стимул краще вчитися, можливість відкривати свої таланти.
Уровень образования в селе намного ниже, в разы причем. Вот, поэтому <clears throat> я вот смотрю, они даже с ошибками пишут, очень безграмотно. Наш кружок, он только на пользу идет в техническом грамотном, вот, чтобы быть людьми.
Батьки теж радіють серйозному хобі дітей.
Мені теж це подобається, що в дитини з'явився якийсь інтерес до чогось. Там з'явився у них інтернет, він там в інтернеті може щось вже під, під наглядом Фахівців, щось він там шукає, щось може прочитати.
Радіоефір відкриває для них новий світ, кажуть діти. Тут отримали нові знання з географії, фізики, іноземних мов. Вже почали планувати своє майбутнє.
Вивчили вже азбуку Морзе, двадцять дві букви, вчимо цифри. Будемо скоро вчити англійську мову.
Можна десь підступити, як, наприклад, в армію піти, то, то ж вчати азбуку Морзе цю. І можеш прийти зразу, можеш навіть капітаном це бути гуртка. Може, на кораблі кудись піду, підводний.
Діти у захваті. Чого не скажеш про декого з односельчан. Одного дня в селі почалося справжнє полювання на відьом, після того, як тут поставили тридцятиметрову радіоантену.
Все було вроді би й нормально, а тепер і серце мене болить, і, і ну от мені ось я два дні,
Ви вірите, що я її відкачував, я її іскусственне дихання робив так. І це чесне слово, не то що.
е, ось вже два дні, і я взагалі не можу.
Вона відключилася і все, і, і, і не знаю.
Я взагалі, я єлі ходжу.
Антена ось відтоді зробилося, це ж не то, що.
Відколи ця антена відтоді це зробилося? Чого він її сюди привіз у наше село?
Діло в тому, що коли мали поставити, чому не зібрали громаду села, що да, до сільської ради, чи да, щоб зібрати.
Чого вони, чого він не пішов до голови сільської ради, не взяв дозвіл?
Сільський голова каже, київський благодійник хоч і родом із цього села, але мав дотриматися його правил, прийти особисто і взяти спеціальний дозвіл на монтаж антени, хоча закон такого дозволу не вимагає. Але таку заяву писали, каже власниця подвір'я, де розташований радіогурток. Дарма що у сільраді цього не пам'ятають.
Секретарша диктувала цю заяву, а тепер вона відказалася, що вона її не диктувала. Понімаєте? І все. І ніякої заяви не, вони не бачили.
Голова села при зустрічі з журналістами запевнив, він не проти гуртка, навпаки, бореться з консервативними традиціями односельчан.
До всього нового прогресивного відношусь дуже позитивно. Навпаки, сам стараюсь бути, ну, потужним таким генератором позитивних ідей.
Любов до техніки не безмежна. Оголошення про закриття гуртка з підписом сільського голови були розклеєні майже на всіх парканах. Аби бути переконливим, зібрав підписи більш ніж ста односельчан. Для техогляду антени викликала місцеву санітарну епідеміологічну станцію. Ну а та, аби не конфліктувати з головою села, наказала радіопередавач закрити. Хіба довго?
Постанова Тульчинської районної санітарно-епідеміологічної станції на підставі статті сорок другої Закону України про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення тимчасово зупинити роботу радіопередавача до отримання дозвільних документів. одинадцяте жовтня дві тисячі десятого року.
Під час бесіди із журналістами чиновники санепідемстанції не такі категоричні. Визнають, ухвалювати таке рішення не мали права, бо ані вимірювальної техніки, ані фахівців з радіоелектроніки не мають.
Ми не проводили ще аналізів, тому що у нас в районі санстанції немає таких приладів. З пробірками що там можна проводити?
Сільському голові ніби байдуже, що гурток має дозволи і від Державного центру радіозв'язку, і від районного управління освіти. Для нього, припускають місцеві, це ще одна маленька перемога над нібито шкідливим радіогуртком. Є про що звітувати перед односельчанами.
У них не відпрацьовані всі дозвільні документи. Зверху вниз. Да, є дозвіл комісії республіканської, є дозвіл Генерального штабу на частоти, є дозвіл Служби безпеки України, але це центральні органи.
Сільський голова наче застряг у радянському, як він сам каже, республіканському минулому України, вигадуючи додаткові дозволи та заяви, що не передбачені законом взагалі. А поруч справжні екологічні проблеми. Неподалік Заозерного димить теплоелектростанція. Сюди тягають небезпечні шлакові відходи. Але цього голова не помічає.
Тут рядом вже стоїть ця Ладижинська ДРЕС, яка в результаті спалювання вуглів викидає в атмосферу сірчистий ангідрид, який, контактуючи з вологою, випадає сірчаною кислотою. Це на ці самі на поля. І кругом. Далі при спалюванні вуглів там є ізотопи сірки і фосфору, які в результаті там накладення також дають додатковий фон.
У селах часом прийнято підозріло ставитися до приїжджих благодійників. Чого б це і зараз киянин-радіоаматор взявся допомагати сільським дітям? У дитсадку поставив нові вікна, для школи купив пральну машину, тенісний стіл, велосипеди. Заозерянці, які не підписували скаргу, відверті. Їх голова боїться можливої конкуренції.
Що мені та вишка? У мене болезнь є своя однакова. А хто це там що пише, то нехай пише за себе, а не за всіх нас.
Ні, нічого я не відчуваю, ні, ні, ні голова мене не болить, нічого мене не болить. І сон хороший, і, і телевізор хорошо робить. Мені кажеться, що це якась завість, що.
Дивується з простоти людей і керівник гуртка. Каже, жоден зі ста підписантів не поцікавився, що за технічні параметри антени.
Что такие будут проблемы, я, конечно, не знал. Не ожидал просто. Люди э, сыграли на неграмотности. Именно сыграли. Я просто уверен в этом. То есть использовали вот это людей То, что они не понимают, в чем дело.
Позиція влади Заозерного дивує і керівника Державного центру радіочастот. Вся Україна живе за єдиними правилами, на підставі яких видаються ліцензії. Таких дозволів більше десятка тисяч, і додатково перевіряти їх не треба.
В Україні видано майже шістнадцять тисяч дозволів на експлуатацію радіостанції. У Вінницькій області діє п'ятсот десять радіоаматорів і тринадцять радіогуртків.
Вони мають дозвіл відповідний, вони отримали дозвіл відповідний. Вони використовують досить стандартне обладнання, тому, не, тому нема необхідності його додатково перевіряти. Я не бачу жодних проблем, ще раз кажу. Просто це на порожньому місці створюється оцей піар, щоб ота людина вона могла казати, бачите, я вам щось закрив.
В Україні діють одні з найжорсткіших вимог до радіовипромінювання електронних засобів. Допустимий рівень випромінювання радіоаматорських станцій на рівні три цілих шість десятих мікровольт на метр. Середньостатистичні показники по Україні два-два з половиною мікровольта на метр. Дані Українського державного центру радіочастот.
Рівні напруженості поля, ті, які створюються біля людини, його мобільним телефоном, його телевізором, в якому стоїть кінескоп, електронно-лучова трубка, да? Мікроволнова піч, вони значно, в рази, в десятки разів більше, ніж то випромінювання, яке створюється оцією аматорською радіостанцією.
Про українських радіоаматорів знає увесь світ. І застаріле обладнання та байдужість держави не перешкода для високих результатів. А вони і справді вражають. Наприклад, наш земляк із Запоріжжя посідає друге місце у світі за ключовим показником у кількості радіозв'язків. А українська збірна торік отримала срібло на чемпіонаті світу з радіоспорту.
Аматорський радіозв'язок або радіоспорт – популярне позашкільне заняття в радянській системі освіти. Радіогуртки при кожній школі чи будинку піонерів. Це була справжня кузня кадрів для технічних В Н З.
Радіоаматори працюють на дев'яти ділянках короткохвильового діапазону. В ефірі ідентифікують себе за допомогою системи пізнавальних сигналів, так званих позивних. Позивний – це зашифроване ім'я із букв та цифр. Після встановлення зв'язку радійники обмінюються через традиційну пошту спеціальними листівками для документального підтвердження зв'язку. Заборонні теми для спілкування в ефірі – релігія, політика, бізнес, секс. Контроль за мовленням здійснює Державний центр радіозв'язку.
United Tango seven, United Vector, United Tokyo seven, United Vector, Q S L.
Олександр Ананієв – технічний директор великої телекомунікаційної компанії. Його успішна кар'єра – результат дитячого захоплення. Починав справу із подарованого військового радіоприймача. Сам спаяв на лампах передавальну приставку і у чотирнадцять років вийшов у перший ефір.
Я включив перший раз приймач, почув оттуда голос. По-англійськи я вже трошки розумів. Спитав у дядька, що це таке? Він каже, це американець розмовляє з другим американцем. І я тоді повністю поглинувся в цей світ ефіру. Заняття радіо мене е, спасло від вулиці, е, може б і, і наркоманом би був, і там ще якимсь залежним. А це так затягнуло.
Дорослим Олександр не залишив свого заняття. Весь вільний час у радіостудії у рідному місті Макарів на Київщині. Сьогодні на його рахунку понад триста країн, з якими виходив на радіозв'язок. Десятки найвищих нагород у світових чемпіонатах з радіоспорту. Підкреслює, радіоспорт не приносить прибутку. На власному подвір'ї поставив чотири потужні антенні вежі. Сусіди не протестували, хоча були і винятки.
От один тут сусід жалувався на те, що от антени йому заважають. А все визначилось в тому, що він в себе в городі садив коноплю на продаж і обсадив її кукурудзою. Так її не було видно коноплю, а коли залізеш на антенну, її видно. От воно йому очі мозолило, що видно його коноплю.
Вежі Олександра служать селу громовідвідом, збирають на себе всю статичну електрику. Радіофобію пояснює людською необізнаністю, плутають поняття радіохвилі з радіовипромінюванням. Безпечність антен доводить на власному самопочутті.
То якщо я кожні вихідні піднімаюсь на висоту по декілька разів на п'ятдесят, на сімдесят метрів своєю мускульною силою і там завісаю на півдня, це потребує гарного здоров'я. Ще в... коли я вчився в школі, по фізиці, під, підручнику по фізиці був, була фраза, що короткі хвилі на здоров'я людини ніяк не впливають, тому що вони не можуть впливати за своєї довжини.
У всьому світі радіогуртки – резервне джерело зв'язку. Але не так у нас. В законах про це нічого не написано, то і державі байдуже. Дарма, кажуть фахівці, під час повеней, таких частих в Україні, такі радіогуртки – спасіння для тисяч людей. Наприклад, у США радіоаматори допомогли врятувати цілі міста, атаковані ураганом Катріна.
Ураган Катріна – найбільш нищівний вид стихійного лиха у США. дві тисячі п'ятого року загинуло більше двох тисяч людей. Жертв могло бути більше, бо відмовили всі види наземного зв'язку. У цій ситуації вцілів лише радіозв'язок, завдяки якому й координували всі рятувальні роботи. Порятовано кілька сотень фактично приречених людей.
Если помощь радиолюбителя понадобится в этом, то, конечно, мы с удовольствием этим делаем. Будем надеяться, что радиолюбители будут нужны нашей стране. Их очень много по нашей стране, поверьте.
Сергій Ребров – зірка світового футболу. Але мало хто знає Сергія як багаторазового чемпіона світу з радіоспорту. Тим не менше, його ім'я у світовій топ-десятці радіоаматорів. Пристрасть до радіо від батька, каже він. Має три аматорські радіостудії в Україні, Молдові, Британії. Поставив антенну і на тренерській базі «Динамо» в Конча-Заспі.
Если люди думают, что интернет и радиолюбительство — это что-то рядом, это и рядом абсолютно не стоит. Это открытое общение, ты можешь общаться путем азбука Морзе или микрофоном, многими видами связи, но это очень интересно, особенно соревнования.
Серед відомих радіоаматорів колишній президент США Білл Клінтон, королі Іспанії та Йорданії, родина шейха Саудівської Аравії. Тут усі рівні – монархи, президенти чи прості громадяни.
Себе називають великою родиною і постійно мандрують радіопростором. У кожній країні мають друзів, таких же одержимих радіоспортом. Завдяки радіоефіру знаходить нових друзів і школяр Сашко із Заозерного.
Багато вже друзів, багато провів ефірів, маю багато друзів з-за кордону.
А про що розмовляєш з ними?
Е, про погоду, хто, хто де живе, де в місті, в якій країні, бо можна куди хоч попасти за допомогою ефіру. На вісімдесятому діапазоні будемо розмовляти вже на англійській мові.
Через радіо Сашко планує потоваришувати зі справжнім британцем, підтягнути англійську мову. Він знає, його чекає цікаве майбутнє. Саме за перспективи для себе та своїх дітей озерянці проголосували на місцевих виборах. Сільського голову переобрали. Сподіваються, що новий керманич села зрозуміє та підтримає тих, хто, пам'ятаючи своє дитинство у Заозерному, намагається надати шанс дітям сьогоднішнім.
У бідній державі, на жаль, добра освіта по кишені лише дітям з елітних сімей. Але це не означає, що Україні бракує талантів. І про це сьогодні таки пам'ятають меценати, які хочуть подарувати майбутнє і сільським дітям, серед яких обов'язково є талановиті інженери чи навіть майбутні нобелівські лауреати. Тому чекаємо.